Вітаю! Сьогодні ми будемо смажити фламуліну або зимові опеньки з цибулею в сухарях. Хоча зимовий опеньок має невеликі розміри, це дуже смачний гриб, який має противірусні, антибактеріальні та протипухлинні властивості. Також він підвищує імунітет. Фламуліна містить усі корисні речовини, які необхідні для здорового розвитку людини в будь-якому віці. Гриби зібрані в пучки. Як росли, так ми їх і зрізали. Шапинки зимових опеньків плоскі або злегка опуклі, зазвичай помаранчевого кольору. У шапинок глянцева поверхня, можна сказати, трішечки слизька, тому на неї все активно липне. Треба це враховувати ще при зборі грибів. Ніжки бархатисті, тоненькі, трубчасті. Відтінок ніжки, особливо нижньої її частини, завжди темніше капелюшків. Ці гриби не треба чистити, їх достатньо помити та обрізати темні частинки ніжок. Перед приготуванням зимові опеньки перебираємо, відокремлюючи чорні дерев'яністі ніжки, які непридатні для споживання. Молоді, які мають помаранчеве забарвлення, залишаємо. З цими грибами немає ніяких проблем. Ось таких красенів я відправляю в ємність з водою. Таку процедуру проводимо з усіма грибами. Можна користуватися дошкою, якщо вам буде так зручніше. Гарні грибочки. Ось і обрізки від нашої фламуліни та трішки переросших грибів, які ми не будемо використовувати. А цих малюків зараз помиємо. Робити це треба ніжно, щоб не пошкодити самі гриби. Перед смаженням зимові опеньки не обов'язково відварювати, тому що ці гриби можна вживати в сирому вигляді. Але оскільки більшість людей боїться вживати невідварені гриби, ми їх сьогодні відваримо, а потім обсмажимо. Сезон фламуліни тільки починається, тому нас чекає багато цікавих рецептів з цим унікальним грибом. Наші гриби готові до наступного етапу приготування. Які ж вони гарненькі, аж око радіє.
Відварюємо їх в підсоленій воді на середньому вогні близько 20 хвилин. Фламуліна, ви бачите, на очах зменшується в розмірі. Відвар зливаємо, а гриби промиваємо холодною водою. На розігріту пательню викладаємо нашу фламуліну. Для приготування страви нам знадобиться 300 г опеньок, одна середня цибулина, 1 столова ложка панірувальних сухарів, сіль, спеції за смаком. Гриби довго обсмажувати не будемо, лише для того, щоб випарити зайву рідину. Наша фламуліна на пательні почала потріскувати та пострелювати ще й в мій бік. А це свідчить про те, що вона готова до зустрічі з цибулею. Я взяла велику цибулину, оскільки люблю цей овоч, але краще взяти середню, щоб вона не заглушала основний інгредієнт страви – гриби. Додаємо цибулю до грибів. Додаю спеції та сіль. Обсмажую приблизно 5 хвилин. Як на мене, вже смакота. Додаю 1 столову ложку панірувальних сухарів. Добре все перемішуємо та обсмажуємо наші опеньки ще 3-4 хвилини. Сухарі забезпечать приємну скоринку нашій страві. Смажені зимові опеньки дуже ніжні, буквально тануть у роті. Їх можна подавати на стіл в складі різних салатів, супів або як самостійне блюдо. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!